Оце синочкові апарата подарую. Йолки-палки, вісімнадцять років вже, вже буде дядько їздити, блядь.
Що це, мені вже вісімнадцять років, блядь? Це що, я такий старий вже, нахуй? Та йобаний в рот, та ну його нахуй. Побачимо, нахуй.
Синочок! Синок!
О ти хуя сикаєш, нахуй.
Ходи сюди, татко тобі подарок зараз буде робити. Тобі вже ж вісімнадцять років, я йолки-палки.
Ти вже, блядь, мені шльома подарив, блядь, вместо, блядь, мотоцикла, йобаний.
Та це тобі не шльом, йди сюди.
А твій пес любить майонез.
Ну і?
Синок, як ти думаєш, що позаду мене стоїть? Хуй. А ну, синок, хорошо подумай, тобі вже вісімнадцять років. Вже, в принципі, ти за рулем можеш їздити. Як ти думаєш, що тут таке?
Ну, якщо за рулем їздити, то може машина яка, блядь. Тільки не дєтська, нахуй.
Ти готовий побачити свій подарок?
Ну, хуй я знаю, побачим, нахуй. Якщо ти не обйобуєш, то може щось дійсно толкове, блядь.
Ну все, тоді дивись.
А ну покаж. Ох, ніхуя собі, це що Б М В, нахуй.
Да, синок, це Б М В.
Нахуй, йоп твою мать, вона ще й геть заводиться, нахуй.
Ну да.
А ну зараз попробуємо, нахуй, чи заведеться, чи ні, нахуй. Там же
Да, синок, оце ми тобі БМВ подарили. Підписнички, хто хоче глянути, яку тачку подарили синочку, і можете перейти в інстаграм, ссылочка в шапці профіля. Там буде повний відос з нашою кралічкою. Як тобі, синку, розкажи щось трошки, поділись емоціями, йолки-палки.
Ахуєть, машина геть заводиться, нахуй.
В інстаграм переходьте, оцінюйте.
Блядь, то я через цю машину, нахуй, ще зараз тьолки начнуть падати до мене, нахуй, я ще хуя сру, блядь, коло цієї машини. Нахуй мені така машина, блядь. Ти мені, блядь, велосипеда лучше людського купив би, блядь.